Тобто імператор або четвірочка, вона бере оці форми імператриці і надає їм певної структури, певних граней, певної проявленості. Як і імператор, який править у своєму царстві, королівстві, це царство воно має певні закони, певні правила, певні кордони і так далі, і так далі. Тобто ось формується вже певна структура. Тобто, якщо суть трієчок або біни, тобто це відсилка до праматері, проматерії, тобто біна, вона постійно породжує форми. Це жіноче, вище жіноче начало. Тобто це айма або ама, це та, що постійно породжує, дає життя, або та, що життя забирає, тобто це аспект смерті або завершення циклу. І це суть трієчки, це суть біни, або триєдина богиня. Тобто вона постійно знаходиться, її свідомість, деяка, да, вища свідомість, вона постійно знаходиться в цій циклічності. І це жіноче начало. Якщо брати чоловіче начало, патріарха, праотця, отця, то він навпаки має це все зібрати і структуризувати. Да? І це відбувається з арканом імператор. Тобто це правляче начало, це правлячий патріарх, що має проявити мудрість, що має певні свої ідеї, які він підпорядковує, який має створювати певні порядки, який має окреслювати певну структуру, вводити закони і так далі, і так далі. Тобто це певна його функція. Ось, і значить, про шлях імператора, про що він? Да? Тобто він з'єднує вище чоловіче начало, тобто хокма, або праотець, це вище чоловіче начало, і він з'єднує Тіферет. І тобто це його син, Хокма Тіферет, це отець і син. І якщо Хокма – це область нерушимих неподвижних зірок або зодіака, тобто це світ далеких зірок. Ми його там майже не бачимо, ми йому не можемо відчути його тепла, ми не можемо ніяк його там пощупати, відчути. Тобто він просто там десь є, він світить, він гарний. Да? І це також і про Хокма, і це взагалі про тріаду вищих сфірот, тобто це Кетер, це Хокма і Біна. Тобто ця тріада, вона знаходиться вище людської свідомості. Це щось таке, що ми про нього знаємо, ми десь про нього здогадуємося, але ми ніяк не можемо це попробувати, відчути і так далі. Да? І це про Хокма, це про зодіак. Тобто це зірки, які є, на які ми можемо орієнтуватися, але які ми не можемо ніяк пощупати.
Це з однієї сторони, а з іншої сторони Тіферет, його син, тобто сонце. І це вже та зірка, на яку ми орієнтуємося, яка дає нам світ, яка дає нам тепло. І ми точно можемо його відчути на собі, як воно нас гріє, як воно нам світиться, як воно осяює наше життя, з яким ми прокидаємося. І ми розуміємо, що коли сонце світить, воно, скажімо так, гріє нашу землю. І це зачаття відбувається із землею, тобто вона починає породжувати там трава, зерно і так далі, що дає життя тваринкам, людям і так далі, і так далі. Тобто ми бачимо, як цей процес відбувається у нас на очах. Тобто це певне відображення того, що відбувається вище, да, і оце от його відображення у матеріальному всесвіті, тобто у нашому вже природньому побуті, у житті. Тобто це вже певна проекція вищих сферот і людського життя, і людської свідомості. Хокма і Тіферет. Вище начало, божественне чоловіче начало і Тіферет, вища людська свідомість.